Вітаю всіх! Як ви бачите, у мене сьогодні тут є посилочки. Але спочатку розпакуємо. Я тільки що з пошти. Ну, спочатку покажу вам таку растюшку. Це я її отримала 21 числа. Це орхідея Мікі Метеор. Я його так давно хотіла, але як для просто бігліпа, ну хай і крупноцвіткового, але був він занадто дорогий. А тут я побачила в Віолети Багровій на каналі у Фейсбуці, вона виложила оціночки. Ну, як для оціночки, вона дуже шикарна. Ну, тільки що три листочка, але корінчиками все дуже добре. Як ви бачите, я її трішечки так розпушила її старий мох і просто поставила в стаканчик. Це було у мене, я в суботу його забрала, і я довольна. Тому що по той ціні, яка вона була, ну, без оцінки, занадто дуже дорогий цей бігліп. А тут я вже не втрималася, взяла. Значить, розпакуємо ще такі посилочки. Я сьогодні все позабирала, якраз прийшли всі в один день. І хочу з вами поділитися те, що я позамовляла. Ну, це я замовила мох у Віти. Я в неї вже замовляла мох. Мені сподобався від неї цей мох. Тут якісь букашечки лазять. Ну, зараз тут ось порвався трошки. Подивимося. Ну, нічого, зелененький, гарний мох такий, свіженький, вологий. Вроді би непоганий. Взиму трошки зробила запас, тому що потрібно тут 5 літрів. Такий пакуночок величенький. І розпакуємо дві посилочки. Пішла, взяла ножниці, бо забула взяти, щоб розпаковувати. Значить, це посилочка. Зараз ми Це від Іри з каналу Орхи. Вона мені <clears throat> обіцяла дітку пескари. Вона її знімала на каналі в себе прямо в ефірі, і вона мені її прислала. Зараз розпакуємо, подивимося на діточку. Я все хотіла цю орхідейку, але якось все не виходило мені її дорослу придбати. Ну, ми з Ірочкою помінялися трошки. Вона мені цю дітку, я їй іншу. Ось ці корінчики. Зараз я трошки розпакуюся і посадю її вже на постійне місце. Гарна дітка. Дякую, Ірочка. Посадимо. Я думаю, буде з нею все добре. Так, і ще одна посилочка. Ця посилочка я дуже довго чекала. Все мені її ніяк не висилали. Якісь були проблеми у продавця. Тут один виграний підліток, а один я купила. Це підлітки в розмірі 1,7. Зараз розпакуємо, подивимося. Мікс якийсь, хоча я не мікс вибирала. Вже посаджені стаканчики. Вони повинні бути у торфстаканчиках. Ну, корінчики є такі гарні, товстенькі. Ну, щось мені. Я повинна була отримати міксовку. Ой, оці замовлення такі. А тут вообще розсипалося все. Весь ґрунт. Оця йде під номером 9101. Такі варігатні листочки.
Ну, здається, це не те, що я замовляла. Да. Да, це в мене таке перший раз. <clears throat> Я спробую знайти, що це за орхідейка. Тут ось, бачите, корінчики є під цим номером. А, стоп, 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 стоп. Варігатні листочки. Це. Ой, вспомнила, вспомнила, це я замовляла. Це я, по-моєму, купила. Це я купила, це парфюмерна фабрика із серії парфюмерних фабрик. Як же ж її? Оці з нових. Ой, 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 дай Бог пам'яті. Валкіон. Господи, по-моєму, так. По-моєму, це вона. Я подивлюся по номеру, тоді у відео вставлю, вона чи не вона. Я згадала, це парфюмерна фабрика. Да, розмір 1,7. І, ну, вроді є корінчики, тургор є. Вроді орхідейка жива. Ну, це я замовляла не мікс. Я купувала. Ладно, вже що буде, те й буде. Вроді такі корінчики гарні, товстенькі. Листочки вроді все в порядку. Я спишуся з адміністратором, спитаю. Оце так, дівчатки, замовлять і чекати невідомо чого і скільки. Я так не люблю. Це якийсь в мене новий продавець вийшов. І я, бачите, не то. Ті продавці, які в мене провірені вже, там без всяких проблем, без всяких затримок. Було все чудово, гарно. Ну, це із парфюмерних фабрик. Це точно, це я згадала.
Тут пошкоджений трошки листочок, механічна травма. Ну, ладно, будемо ростити. Будемо ростити наших малявочок. І наступне буде відео посадочки дітки Піскари. Посадимо її. Все, така у мене розпаковочка. Отакі у мене новиночки. Оце, звісно, гарна рослинка. Сподіваюся, ну, навряд чи вона цією зимою мені проквітне. А може, а вдруг? Все може бути. Іноді отакі малявки видають цвітоносики. Одну-дві квіточки показують, як вони цвітуть. В общем, так, дівчатки, такі у мене сьогодні посилочки, такі новиночки. Сподіваюся, з ними все буде у нас добре. Мох запаслася на зиму. Отак от. Все, похвасталася. Порадійте за мене трошки теж. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, чекаю вас у наступних випусках. На все добре. Доповню трошки відео. Значить, знайшла я по номеру цю орхідейку. Я <clears throat> виграла парфюмерну фабрику Валкіум. Вона йде під номером 9102. А це інша орхідея, теж парфюмерна фабрика. Із нових якихось я вставлю фото. Ну, зовсім інша, звісно. Ну, а це зовсім не те, що це я виграла, а це я купляла, але я купляла зовсім іншу орхідейку. Ну, прислали отаке. Не знаю тепер, чим вона, як вона проквітне. Нічого я відсилати назад не буду. Просто я з тим продавцом більше не буду мати справи, так сказати. Все, всім пока. От таке трошки така невдача. Пока-пока.